Оце пощастило так пощастило. Це труба. Скільки їх штук? Тут їх реально більше сотні. Вон які. А, там ще внизу є. Там ще внизу. Є й молоденькі. Ось я вже зірвав, дивіться. Ну вони ще непогані. Отут. Отут. Може там ще внизу. От за тим, за тим. Отут он ще є. Та ти що? Це капець. Ще з цієї сторони. Дайте добратися до них. Отут. Та ти що? Так, переходимо далі на цю сторону. Тут от пачка яка. Тут. Це капець. Підфартило так підфартило. Ну зараз будемо вибирати, які є хороші. Побачимо, що можна з цього взяти. Так, а тепер давайте візьмемо пару екземплярів на перевірку. Оп! Як ви думаєте, це вже, мабуть, поганий, да? Такого вже кольору. Але яка нога в нього, подивіться, яка нога. Чого собі? Ого. Ладно, залишимо, а ці менші. Ці, ці менші, можливо, будуть хороші. Бо якщо хороші, я б взяв би. Ну, також вони такі сіренькі. Але запах такий. Ну, ці, може, візьму. Подивлюся. Зараз буду вибирати, я вже не буду показувати. А які менші, я, мабуть, посмикаю все-таки. Бо ці такі великі переростки, от, хай, не буду вже їх зривати. А тут які менші, от такі ще є невеличкі. То я їх спробую. Там ще внизу є такі там, там заховані. То я які менші спробую вибрати. А ці залишу, просто ще раз покажу. Яка тут краса, як мені підфартило. Все, шукатиму далі. Хожу, хожу і ще, правда, знайшов одну. Ну, одна, яка є. Одну ти заберемо. Зараз побачимо, яка вона. Оп! Ну, це ще непогано. Так що цю одненьку також в мою копілочку грибну положимо. Все, йдемо далі.
Як то кажуть, не я єдиний шукаю гливи. От місця зрізу. Тут зрізали. Тут от зрізали. І от. Тут також от зріз був. Ех, трохи запізнився, бо ще відносно свіжі такі зрізи. Так що не я єдиний. <laughs> Зимою намагаюся якісь гриби знайти. Ну нічого, йдемо далі. Так, оце ж воно так треба сьогодні вийти без штатива. Забув штатив, тому я не дотягнусь, щоб показати отут от пару глив. Але вони і так високо ростуть. Вон. О, там от. Я не знаю, видно буде. Чи не видно, ще й камера без зуму. А може зараз якою палкою зіб'ю, спробую побачити, що це за гриби. Чи хороші, чи погані. Ну от. Збив палкою, ніби вони знизу кращими виглядали. Правда, там ще залишив два кущика. Тому що подивився на цю, ну вона вже така, якби брати її не варто. Тому ми її залишимо і підемо далі. Потроху гриби все-таки попадаються. Тю, а це що за кущ такий? Що це він таки цілу зиму просидів? І отакий от прям зелений. Не знаю, хто б дивитиметься, то може підкаже, що це така за рослина. Вона абсолютно повністю диви, з листями. Тут весна, як кажуть, буде через півтора тижні. А воно от таке от тобі диви. Йому абсолютно ця зима не по чим. Хм. Прикол. Підкажіть, будь ласка, що це за, за рослина така? Ну і тут ще от іду. Береза вже трухла. Хто її тут сюди натягав, не знаю. І отут от на паличці ще от є отакі от екземпляри. От так от, дайте до мені. От, от тобі палка лежить. І дивіться, як вони ростуть. Оп. Ну це ще непогані. Ось такі от. Ну то я їх візьму. Оп. О. Ще непогана глива. Забираємо. Чудово. Так, а ну сюди вже я явно не встиг. Вже, ой, вони і замерзлі і пропавші. Але була отака от компанія. О, тут навіть що-то збито. Була отака от компанія глив.
Вони вже давним-давно дайте. Ага. О, я не хотів всю пачку, дайте частину. Да. Вже вони дійшли свого фінішу. Ну нехай тут і залишаються. От на такі карасі, прям трухла, трухла, трухла. У їх така непогана компанія сиділа. Ну нічого, мене, як кажуть, є і непогані сьогодні знаходив. Оце йду, нічого не чіпаю, тільки вам знімаю і не втерпів. Знайшов таку молоденьку гливу, вже не знімав, думаю, зірву. От абсолютно свіжа-свіжа. Розламав, і вона такий має фантастичний грибний запах, ну просто не втерпів. Зараз іду, оце нюхаю, як якийсь наче наркоман. Прям капець. Така запашна. Так що, якщо хтось побачить молоденькі гливи, беріть. Це просто фантастичний гриб. Смачний і дуже запашний має. Ой, прям шикарний запах. Так, і на сьогодні вже будемо закінчувати наш грибний похід. Сьогодні був похід виключно за гливами. Тому мені, як кажуть, і попадались інші гриби, але я їх не знімав. Відео буде коротеньке, тому що їх зараз небагато, вони вже, скажімо так, вже відійшли. От в мене такий файлик, я собі їх небагато взяв, щось з ними вдома придумаю. Так що, кому не важко, поставте отакий от значок, кому важко, не ставте. А досить цікаве відео вийде в суботу. Я знайшов такі гриби, що навіть сам був здивований, що вони перезимували зиму. Але це вже буде відео в суботу. Ну а наразі всім па-па. Будемо рухатись в напрямку дому. Всім щастя, здоров'я, бережіть себе, бережіть природу і надіємось, що все в нас буде добре.